Блумберг, Люк Думілюс. Питання вам, пане президенте, у продовження енергетичної інфраструктури, яка обговорюється в обговореннях. Це тільки Запорізька АЕС, про яку говорять, в тому, що Сполучені Штати матимуть на неї право власності, чи обговорюється і питання інших енергетичних активів України як частина домовленостей?
Окей. Дякую за запитання. Всі атомні електростанції належать народу України. Це державні атомні електростанції, це у нас це не приватна власність. Енергетика, атомка в Україні, так, у нас є теплова генерація, є зелена енергетика, там є приватне партнерство, є повністю приватна енергетика. Це абсолютно зрозуміло і правильно. Але вся атомка належить державі України. І тимчасово окупована Запорізька область в місті Енергодар, де знаходиться ця окупована станція, вона також належить українській державі. І це визнають всі. До речі, визнає МАГАТЕ, визнають різні міжнародні інституції. Мало того, персонал, який там працює, це персонал, який отримував постійно заробітні плати від України, від держави України. І вони громадяни України. Так, вони змінили керівництво станції, русські незаконно змінили тощо, але весь став, всі професійники, всі атомники там українці. Ви знаєте, що яким чином вони їх там тримають. Вони взяли у багатьох з них дітей, дітей взяли, посадили на автобуси, вивезли на територію Російської Федерації. Таким чином люди працюють. Так і є. Ну а що ти? Ти заради дитини зробиш все. Ну я впевнений, що ви так само думаєте. Я, як батько, вам можу сказати, це факт. <clears throat> І тому питання атомної станції, яка не працює, яка небезпечна, бо вона обслуговується, але вона нормально не обслуговується. Незважаючи на те, що там є нагляд і комісія МАГАТЕ, і постійна інспекція ця присутня, всі розуміють, що вона повинна охолоджуватись, для цього постійно потрібно її правильно технічно підтримувати. Після того, як росіяни підірвали дамбу, постачання води туди нормального немає. Тобто це ускладнений процес. Вона знаходиться в дуже складних технічних умовах станція. Питання, яке ставлять нам американці. Я не знаю, чи вони це обговорювали з русскими, чи не обговорювали. Президент Трамп мене запитав, що ви думаєте про цю станцію? Я йому сказав, що вона працювати, якщо вона не буде українська, працювати вона ні на кого не буде. Це незаконно, вона не зможе. І ми не можемо просто розпоряджатися цією станцією, бо вона державна. Питання в тому, що якщо, і ми чули ці голоси, якщо американці думають про це як Знайти вихід з цієї ситуації. Вони хочуть її забрати у русських і хочуть інвестувати, модернізувати. Це питання інше. Це питання відкрите. Ми можемо про це говорити, але питання власності ми точно не обговорювали. З президентом Трампом, мало того, ми не обговорювали і ті меседжі, про які ви зараз говорите. Я вже бачив в пресі такі меседжі щодо в цілому генерації в Україні. Ми не будемо обговорювати. У нас атомки працюючі на сьогодні 15 блоків. Це все належить нашій державі. Ми доєднані до європейської мережі. Для нас це серйозна гарантія енергобезпеки.